Зброї буде більше. Франція і Німеччина нададуть новий пакет допомоги Україні. Західні ЗМІ пишуть, після обіду Німеччина оголосить, що дає зброї та боєприпасів на шістсот мільйонів євро. І там буде багато цікавого. Так, Берлін прагне продемонструвати, що Німеччина залишається серед країн, які надають Україні найбільшу підтримку. За інформацією німецького видання «Шпігель», головна складова цього пакету допомоги – дві установки «Петріот» та інша зброя «Земля-повітря» із запасів Бундесверу. Журналісти зазначають, що для уряду Німеччини зробити цей подарунок було непросто, адже у них самих є тільки обмежена кількість патріотів. Але в Україні після передачі їхня кількість збільшиться вдвічі, адже поки у нас є лише дві установки. Також Німеччина має передати Україні сорок Б М П «Мардер», двадцять п'ять танків «Леопард один», обладнання для розмінування, двадцять тисяч артилерійських снарядів та кілька безпілотників. Франція теж приготувала приємний сюрприз. Президент Еммануель Макрон заявив, що він передасть Україні ракети дальнього радіусу дії, які саме поки невідомо, але за даними ЗМІ, скоріше за все, мова йде про Storm Shadow або Скальп. Головна інтрига – яка дальність ракет, які передає нам Франція, адже британські Storm Shadow мають обмежений радіус дії – двісті п'ятдесят кілометрів, тоді як їхня повна дальність – п'ятсот кілометрів. Якщо ми отримаємо такі, то Зе Ес У дістане до кожного куточка окупованої частини нашої території, у тому числі і до Керченської протоки.